Друзі, всім привіт! Позаду мене є цікавий будинок. Я йшов від самого центра Гандії, тобто від його серця, як ви знаєте, це алея вісім хвилин, тобто можна сказати, що цей будинок в центрі і досить-досить хороша і непогана ціна. Обов'язково зверніть на нього увагу. Друзі, у нас на огляді квартира сімдесят тисяч євро за шістдесят один метр квадратний. Тут дві спальні і один санвузол. Дивіться, одразу хочу помітити з плюсів. Ми тут у такій великій вітальні. Так, хочу помітити, гарна підлога, тобто досить таки непогано відреставрована квартира. Великий плюс, що поміняні вікна, як ви бачите, тут такі от стильні столики, до речі, все залишається. Бачите, тут вікна, вигляд у нас тут на вулицю. Ось, заходимо тут в першу спальню. Ось так вона виглядає, бачите, досить, досить така комфортна спальня. Близько одразу друга. Тут маємо ось таке ліжко, маємо навпроти шафу, бачите, все нове, досить таки симпатична підлога, світла квартира, тобто досить непогано, як я вже говорив, вікна поміняні і за таку ціну, бачите, вигляд у нас тут на вулицю. Я до цієї квартири з самого центру, тобто з самого серця Гандії, з нашої площі, йшов вісім хвилин. Тобто можна сказати, що ця квартира фактично в центрі. А тут у нас санвузол. Ось так він виглядає, бачите, тут така плитка, новий, бачите, умивальник. Тобто непогано теж вікна хороші. Маємо тут душову кабіну, тобто в цілому, в цілому досить непогано. І кухня. Кухня, звичайно, невелика, тобто, бачите, тут небагато місця, але подивіться, вона нова. Тобто нова плитка, тому все, все нове, досить симпатично. Просто, бачите, вона невелика. Тобто, якщо я стану з одного кута, ось, і тут, бачите, був ремонт, тобто вони підлатали десь шви. Тобто ось так це виглядає, ну, в цілому досить непогано. І вікно у нас виходить на головну вулицю.